Продовжуємо марафон на телеканалі TV7+. Нагадаю вам, що працюємо в режимі наживо, тому ви теж можете під'єднуватись та ставити свої питання і доєднуватись до обговорення тих тем, які ми піднімаємо у цій студії. Фейсбук, офіційна сторінка телеканалу TV7+, обов'язково пишіть там під прямою трансляцією або ж на нашому YouTube-каналі. Обов'язково стежимо за усім тим, що там відбувається, і ваші питання поставимо нашому гостю. А говорити далі будемо про аграрний фронт, який зазнав великих втрат у 2022-му та що ще чекає у 2023-му, будемо аналізувати із заступником голови Всеукраїнської агарної ради. З нами на відеозв'язку ДЕНИС МАРЧУК. Пане Денисе, вітаю, слава Україні!
Героям слава! Вітаю, студія.
Розпочнемо із підсумків минулого року, тому що ми бачили неймовірний героїзм українських аграріїв, які обробляли поля під обстрілами, які розміновували свої поля і їх засівали, і обробляли так само. Але попри це збитки шалені. Чи вже станом на сьогодні можна підрахувати ті масштаби втрат, які є?
Попередні збитки, вони ще будуть рахуватися до кінця війни однозначно, тому що по мірі звільнення своїх територій, які наразі тимчасово окуповані, ми будемо доплюсовувати ті мільярди, які ми сьогодні можемо вже бачити наочно. За попередніми даними, станом на сьогодні ми маємо більше 40 мільярдів втрат, як прямих, так і непрямих збитків. Що мається на увазі? Прямих збитків порядка 6,6 мільярдів доларів. Це зруйновані ферми, це зруйновані адміністративні будівлі, це зруйнована техніка, це, власне, те матеріальне, яке сьогодні вже можна відчути, і, власне, непрямі збитки – це втратені можливості, які не реалізували аграрії через відсутність можливості там вчасно продати, вчасно обробити, вчасно засіяти. З таких збитків порядка 35 мільярдів доларів. Самі розумієте, чим швидше ми будемо набирати обертів у військовому плані, звільняти там південь України далі, Херсонщину, Запорізьку область, Донецьку, Луганську, тим більше таких втрат ми будемо фіксувати. Тому наразі ми, як Всеукраїнська аграрна рада, разом з нашими партнерами, проектом USAID Agro створили таку інтерактивну мапу онлайн, де десятки підприємств вже на сьогоднішній день зареєстровані, які вносять в цю мапу фактичні зруйнування, які вони мають. Це фактично дає можливість сьогодні формувати доказову базу тих дій, які внесла Росія через агресію на територію України. І, власне, за рахунок такої, знаєте, уніфікації цих всіх даних, це може потім в подальшому стати такою позовною заявою для компенсації тих втрат, які несуть товаровиробники. Окрім цього, на сторінці ВАР аграрії мають можливість ознайомитися з гарячою лінією і теж зателефонувати, отримати таку інформаційну довідку. Ми розробили певну методичку, як правильно фіксувати, на що потрібно звертати увагу, там кращі юридичні практики подібних руйнувань, для того, щоб знову ж таки в процесі після закінчення війни вже всі документи були зібрані і ми могли йти в суд і аграрії могли компенсувати ці свої втрати.
Ну, справді ми сподіваємося, що воно так і буде, тому що допомога аграріям не завадить в цей непростий період. Є думка про те, що фінансові прибутки за 2022 рік складатимуть в середньому десяту частину від чистих прибутків, які мали аграрії у 2021 році. На ваш погляд, наскільки ці цифри вони близькі до реальності?
Ну, в кожному підприємстві, звичайно, своя економіка, кожен буде виходити з тих результатів, які йому дає можливість в цей важкий час фактично проводити. Звичайно, що ситуація на північніших регіонах, південніших регіонах, східних регіонах, вона буде тяжчою, наприклад, чим на центральних регіонах і західних регіонах України. Так чи інакше, у нас тут, скажімо так, ми відчуваємо наслідки війни, але безпосередні бойові дії вони не відбувалися, а люди, які пройшли окупацію, наприклад, Харківська область, чи Чернігівська область, чи Сумська область, звичайно, вони сьогодні, на жаль, перебуваючи в рубежах кордонів, зазнають обстрілів і приходиться працювати в цих умовах. Звичайно, що їхні втрати будуть значно більшими, і прибутки вони фактично сьогодні недоотримують. Я не говорю вже про можливість вийти хоча б на собівартість, всі працюють фактично в мінус. Окрім цих військових атак, вони сьогодні доводиться констатувати, що всередині країни ціни на зернові вони значно нижче ринкових, відповідно, це теж відображається на економіці підприємства, а значить і підготовки його до майбутньої посівної весняної кампанії. А нещодавно там Всесвітня продовольча організація ФАО в країні проводила опитування, то фактично із там 5 тисяч опитаних респондентів, аграріїв, кожне четверте підприємство або закривається, або скорочує свої виробничі потужності. Власне, сьогодні говорити, звичайно, про прибутки не доводиться. Сьогодні говориться про те, щоб зберегтися, зберегти колективи, зберегти можливість хоч якось чином працювати, підтримувати ту територіальну громаду, де працює аграрний бізнес, тому що від аграрного бізнесу залежить життя не тільки їх родин, да, і працівників, а подекуди це наповнюючи основні бюджети в територіальних громад. І багато сьогодні аграріїв змушені для того, щоб зберегтися, зменшувати кількість посівних площ, відмовлятися від закупівлі сучасних технологій, мається на увазі у вигляді техніки або закупівлі дорогого насіння. А вони зменшують кількість внесення мінеральних добрив. Все це, звичайно, буде відображатися, на жаль, і на кінцевому результаті. Тобто ми будемо бачити значно нижчі показники по врожайності, і це вже факт, який ми відчули в 2022 році, тому що ми бачимо, що порівняно з 2021 роком у нас там порядка на 45% ми менше зібрали врожай, а показники, які додадуться в 2023 році, ще доплюсують. Тому ситуація дійсно непроста.
Ми ще до врожаю 2023-го обов'язково з вами повернемося, але якщо говорити про бізнес в цілому, бізнес мав можливість релокуватися в більш безпечні регіони. Так, фактично люди перевозили техніку і так далі, перевозили свої підприємства. Але з аграріями так не вийде, тому що фактично земля знаходиться на тій території. Проте є можливість державних земель, аби передати державні землі в користування цим аграріям. Чи є зараз така можливість?
Ну, на сьогоднішній день ви дійсно праві, можливість провести релокацію з основним своїм ресурсом, виробничим землею, ну, дуже важко, точніше, неможливо. Да? Ті, хто має частково, можливо, тваринництво, мав можливість переїхати із тваринами для того, щоб утримувати там ферми і займатися господарською діяльністю, але це теж не дуже легко, тому що це все ж таки ферми, це комплекси, це доїльні установки, тому для великих підприємств це зробити було дуже важко. Це більше підходило для малих сімейних фермерських господарств, які мали можливість це все зробити. Стосовно можливості працювати на державних землях, це була одна з ідей для аграріїв, яку запропонувала Всеукраїнська аграрна рада. Ми говорили про можливість людям, які втратили все під час окупації, або вони знаходяться, їхні підприємства ще в окупації, а фізично люди виїхали і знають, що таке бізнес, вони знають, що таке розпочинати все з нуля, в них є досвід, знання, вміння, то дати їм можливість зайти в аукціони і на якихось певних пільгових умовах отримати державні землі впорядкування на певний там період часу, землі Академії науки. Це б стало додатковим стимулом підтримати цих людей в такий важкий період часу. Більше того, дало б можливість заробити певні якісь кошти, тому що вони після звільнення цих територій будуть повертатися, їм потрібно з чимось повертатися. Зараз, якщо там зайти в Донецьку область, подивитись Луганську область, Харківську, Херсонську, там, на жаль, ну, тисячі підприємств, які просто знищені, техніки немає, поля заміновані або в такому стані знаходяться, розбомблені, що там нічого не можна робити. А коштів держави, зрозуміло, на ці всі моменти їх немає. І, власне, це було б додатковим стимулом, хоч з якимись коштами потім повернутися і розпочати частково відновлювати свої підприємства. Наразі, скажімо так, це питання ще не знайшло підтримку в стінах Верховної Ради України.
Що ситуація буде змінюватися, насправді, тому що аграріям підтримка дуже необхідна. Також говорили про те, що логістика дуже здорожчала для українських аграріїв. Фактично там до 80% експортної виручки зараз аграрії втрачають. Чи ці цифри теж близькі до реальності?
Так, і, власне, ми це можемо бачити на простому прикладі. Якщо раніше здійснювати експорт залізниці до портів України в довоєнний період часу коштувало в районі там 35 там, доларів, 40 доларів, то сьогодні експорт в порти Європи сягає порядка 180 доларів. Тобто самі розумієте, які ціни.
Відповідно, якщо ціна в Європі сягає там $320 за тонну там зерна, то сьогодні половину цієї вартості потрібно віддати на логістику. Тому дійсно сьогодні це дуже важливе таке питання, яке потрібно нам інтегрувати. Нам потрібно думати, як правильно інтегрувати українську логістичну систему до європейської системи, щоб ці витрати стали значно меншими, інакше ми будемо бачити далі скорочення людей, які просто не будуть цим займатися, тому що в мінус, ну, на яких
Так, зник у нас зв'язок із паном Денисом. Так, чи чуєте нас, пане Денисе?
в мінус ти я знову тут. Певний мінус ти ще можеш працювати, але завжди цей запас він закінчується, і тому потрібно думати, як виживати. Тому сьогодні для нас звичайно перспективним напрямком, який би мав би діяти безстроково, все ж таки є логістика через порти Великої Одеси, залучення нових портів, і зараз українська делегація активно про це говорить, щоб і акваторію Миколаївщини був задіяний, таким чином розширити можливість і здешевити таким чином логістику.
Тобто фактично зараз є поля, які не засіюються і, можливо, і не будуть засіяні через те, що аграрії просто на це не мають коштів.
Так, ми це можемо бачити з вами по результатах озимої посівної кампанії, порядка від 40 до 43, 45% фактично не засіяли пшеницею. І це яскравий показник того, що фактично фактор коштів, фактор війни, ну і фактор погодних умов, який відіграв роль, що ми маємо таку ситуацію. На жаль, тенденція і на весняну посівну кампанію в умовах, коли ми бачимо значну кількість ще на полях кукурузи, порядка від 8 до 9 мільйонів тонн зерна ще стоїть в полі, і відповідно, що аграрії під ці культури ярі навесні, напевно, що не будуть задіювати. Можливо, замінять їх на олійні культури, але знову ж таки від можливості, якщо буде на це фінансова спроможність зробити.
Але цей врожай, він ще збирається зараз, кукурудза, яка й досі на полях?
По мірі можливості, хто має можливість, той збирає, але сьогодні економіки немає можливості, ну, економіки немає в цьому, щоб її збирати. Зайти в поле, затратити ресурси, енергоносії, а потім висушити в умовах постійного локдауну, вимкнення, а сушіння кукурузи виходить наддорого. Та ціна, яка сьогодні існує всередині країни, вона не сприяє тому, щоб навіть понести витрати на збирання її, вже не говорячи про якийсь прибуток. Тому ми бачимо таку значну кількість кукурузи ще в полі.
От, власне, про удари по критичній інфраструктурі теж хотіла вас запитати, тому що фактично, якщо ми пригадаємо події весни минулого року, коли був дефіцит палива, і це було зрозуміло, що це проблема для аграріїв, тому що було значне зростання ціни, потім був дефіцит і, власне, просто техніка в полях не могла працювати. Але тут питання в людей щодо світла, так, і світло, яку бере участь взагалі в житті аграрному і для того, аби довести врожай до того моменту, аби вже він пішов на експорт.
Ну, звичайно, якщо ми знаходимося в полі, то світло не відіграє такої важливої ролі, але коли техніка привозить зерно на елеватор, на його зберігання, або на сушарки, щоб його висушити, або підтримувати температурний режим в комплексах, мається на увазі тваринницьких комплексах, чи то свиноферми, чи то птахоферми, чи то молочно-товарні комплекси. Тому, відповідно, це все задіюється дуже велика кількість енергоносіїв. І підприємства сьогодні аграрні, так як і ми з вами в повсякденному житті, да, які послуговуються там своєю побутовою технікою, яка залежна від електроенергії, так і їхні підприємства теж значною мірою залежні. Тому ці вимкнення, вони призводили до колосальних втрат, збитків. Я знаю випадків, коли ці сушарки через нерегульовані відключення, тобто люди не могли співставити графіки, у них ці сушарки, на жаль, горіли, виходили з ладу. Відповідно, це все теж збитки, які додатково обтяжують роботу в цій важкій ситуації товаровиробників. Власне, багато хто почав використовувати альтернативу у вигляді закуповлі різного роду генераторів. Це потужні системи, які потребують як коштів на їх придбання, так і коштів на утримання, тому що вони споживають досить значну кількість палива, там, чи дизельного палива, чи бензину. Це вимірюється, там, закупівля одного такого агрегата може коштувати там десятки тисяч євро. Відповідно, це також лягає на собівартість тої продукції, яку так чи інакше виготовляють товаровиробники. Тому сказати, що енергосистема, там, блекаут не відображається на бізнесі аграрному, на жаль, не доводиться. Ми також є частиною цих всіх проблем, які сьогодні складаються в Україні.
Поговоримо тепер про те, що відбувається цього року на полях, тому що посівні площі на 22% скорочуються, такі цифри є. Чим це може загрожувати для України?
Ну, для України в цілому це може загрожувати лише закриттям підприємств, частково скороченням їх можливості працювати, тобто не працювати на 100%, але це ніяким чином не загрожує продовольчій безпеці, тому що ми все рівно будемо збирати значно більше, ніж споживаємо. Це загрожує можливості експорту, а отже і можливості отримати значну кількість валютної виручки від цього експорту. І, відповідно, для наших партнерів світових, які з перших днів війни, коли призупинився експорт з території України продовольства, відчули, наскільки вони є залежними від української зернової групи. І сьогодні, власне, якщо не буде засіяно достатньої міри полів, це також буде відображатися на продовольчих цінах в світі. І, відповідно, ті країни, які залежні, ми говоримо, да, бідні країни Африки, Азії, Близького Сходу, вони недоотримують значної кількості продовольства з України, а отже, буде загострення певних соціальних напруги. Тоді, коли ми з вами говорили, що в 22-му році це важкий рік, і світ відчує наслідки через війну в Україні, можливим голоду, то 23-й рік ще може бути в цьому плані масштабнішим. Тому зараз потрібно думати всім нам і світовій спільноти, яким чином підтримати українських товаровиробників, особливо звільнених територій, які були тимчасово окупованими, тому що їм потрібно сьогодні розміновувати поля, їм потрібно сьогодні шукати кошти на це все. Це досить дороге задоволення. І фактично, якщо вони не будуть вчасно пророблені роботи, тобто ми втратимо ще кілька сезонів для того, щоб розпочати там щось робити. А відповідно втрачені сезони – це втрачені наші можливості.
Говорили про те, що посів зимових культур майже вдвічі зменшився. Чи можемо говорити про те, що в Україні буде дефіцит хліба чи дефіцит якихось продуктів цього року?
Ні, я ж наголосив, це ніяким чином не відобразиться на продовольчій безпеці країни. Ми все рівно вирощуємо значно більше, ніж споживаємо. А єдиний фактор, який буде впливати, це цінова позиція. Дійсно, за рахунок факторів інфляції, дій бойових, які призвели до здорожчання цін на логістичні витрати, ціни на паливно-мастильні матеріали, ціни, які сьогодні, на жаль, формуються також і від дій з блекаутами, тобто виключенням додаткових використань джерел енергетики, вони більше будуть впливати на цінову позицію, тобто ріст цін ми там будемо відчувати кожного місяця зростання, але в цілому сказати, що якимось чином продуктів харчування їх не буде на полицях України, ну ні, слава Богу, такого не буде.
Ви говорили про те, що можлива зміна культур на олійні культури. Чи це пов'язано із тим, що Україна тоді стає не просто сировинною державою, а вона вже може виготовляти всередині країни готовий продукт, який піде на експорт?
Ну, Україна і в олійному напрямку не є сировинним придатком. Переважно те, що ми по олійних культурах експортували соняшникову олію, то вона, власне, вже експортувалася як переробна, тобто вже готовий продукт. Знаєш, що ми в світі там реалізували порядка 49%, які в світі закуповувалися з олійних, то це, власне, йшло з території України. Але зараз за рахунок того, що призупиняється певна переробка, ми частково експортуємо не лише олію соняшнику, а й насіння соняшника. А чому перекваліфікація? Тому що все ж таки олійні культури в цьому сезоні демонструють на ринку все ж таки трошки вищу ціну від зернових.
І є їх можливість рентабельніше продати, наприклад, ніж кукурудзу, ніж пшеницю чи інші види зернових, і тому можливо часткова перекваліфікація товаровиробників у цьому напрямку: соя, ріпак, соняшник, насіння соняшнику.
Ви говорили про те, що розмінування полів зараз фактично це необхідність. Чи готові аграрії за це платити і наскільки це дорого?
Це дорого, аграрії по мірі можливості це намагаються робити, але ми повинні розуміти, що особливо розмінування стосується деокупованих територій, тобто це люди, які півроку як мінімум жили в постійному такому тиску, жодних можливостей заробітку, знищення, тобто у них навіть в наявності по факту цих коштів немає. І сьогодні держава, звичайно, проводить свою роботу колосально. Велика вдячність нашим працівникам ДСНС, які навіть подекуди, на жаль, і жертвуючи своїм життям, йдуть на цю важку роботу, але цього недостатньо. Нам потрібно говорити про більші технології залучення в розмінування, збільшення кількість працівників, які могли б це робити, а це все коштує досить дорого. Ну, в середньому розмінувати сьогодні, в залежності від регіону, 1 гектар коштує від вартості того гектару землі, який там в тому регіоні чиститься. В кожному, ну, це в середньому може бути 30, 40, 50 тисяч гривень, в залежності від важкості розмінування того чи іншого поля.
Після нашої з вами розмови хочеться сказати, ситуація складна, але контрольована. Чи воно так є насправді?
Ну, ви ж бачите, що аграрії все рівно працюють, це, знаєте, спосіб життя для них, вони не уявляють своєї роботи без землі. І в цей важкий період часу зараз після свят знову активно готуються до весняної роботи, налагоджують техніку, докуповують ті матеріали, які потрібно вносити там в поля, закуповують паливо, трошки оснащують техніку, тому що розуміють, яка відповідальність на них лежить також, тому що нам яскравим прикладом є наші Збройні Сили України, які не здаються і відборюють кожен куточок нашої держави. Тому наше завдання кожен куточок держави обробити і зробити його таким, щоб максимально приніс користь як громаді, де ми працюємо, так і державі через виручку від експорту тої продукції, яку ми вирощуємо.
Дякуємо, пане Денисе, що доєднались до нашого етеру. Нагадаю, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради Денис Марчук був з нами на відеозв'язку.